Увага! Загальнонаціональна хвилина мовчання. Вшануймо пам'ять всіх, хто загинув через напад Росії на Україну. Слава Україні!
Підтримайте гучними оплесками наших зірочок та їх першу вчительку Демчко Юлію Григорівну.
Народились ми в Україні, на Поліссі, на Буковині, на Поділлі і на Волині, біля сивих Карпат і в Криму. Краю рідний мій, любий краю, якщо хтось мене запитає, що таке, скажи, Україна, я скажу відверто йому. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми.
Восьмих класів покладуть квіти до пам'ятних знаків нашим героям, віддаючи шану тим, хто боровся за наше майбутнє, за мир і свободу на рідній землі.
Це Павло Коваль, Юрій Бучко, Сергій Ворочак, Дмитро Сущик, Віктор Заїка, Сергій Прігузов, Юрій Кідяков, Андрій Карплюк-Педосенко, Владислав Буденкевич.
Радію і співаю, бо пісню в серці маю, вона зі мною поруч, поперед мене йде. Та пісня лиш про тебе, Ісус, та пісня лиш для тебе, мій Бог. Зливайтесь голосами хвалу, співати для Христа. Співає Богу небо, земля співає, співає Богу вітер, співає травень, бездонне синє небо, вітри і тиша підносять славу Богу все вище й вище, прозорі води моря, поля шумливі, небесні ясні зорі звучать красиво, усе Творця величить, співає славу, співаємо і ми. І ми діти твої, Україно, ти святая наша земля, ти кохана, бажана єдина, ти рідненька мати моя, всі ми діти твої, Україно, ти святая наша земля, ти кохана, бажана єдина, ти рідненька мати моя. Хто це сьогодні приходить до школи? Хто на уроках не був ще ніколи? Будете вчитись читати й писати?
Час настає нам усім заспівати. Раз, два, три, чотири. Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо в перший клас. Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо в перший клас.
Дитинство йде від нас кудись, тікає швидко, босоніж, сліду не знайти.
Та нещодавно зовсім ми були маленькими людьми і звалися дітьми.
Там щирі надії, там здійснені мрії, чекай, дитинство не зникай. Друзів багато, там мама і тато, чекай, дитинство не втрачай.
Мить, коли звучить перший дзвінок.
Налетіла хижим птахом руйнівна ворожа сила.
Розсяла зірки над дахом, розправляє чорні крила.
Ворогів серця порожні, та встає з руїн країна.
Ми тепер непереможні, кожен більше, ніж людина.
Ми один за одного без слів, на Ми стоїмо землі.
Ми з України, серце велике, справжнє навіки. Ми з України, нас не здолати, зламані грати. Ми з України, до перемоги наші дороги. Ми з України, доля єдина, вільна країна. Усередині і зовні стали мужніми міцніші.
Наші очі болю повні, наша зброя найсильніша.
Нас козацька міць гартує, нам Дніпро загоїть рани.
Добре буде все, ти чуєш, Україна нездоланна.
Ми один за одного без слів. На своїй ми стоїмо землі. Ми з України, серце велике, справжнє навіки. Ми з України, нас не здолати, зламані грати. Ми з України, до перемоги наші дороги.
Отже, шкільний рік офіційно розпочато. Нехай він буде успішним, мирним, спокійним і радісним для всіх.
Сонечко у вікнах про мене сміється, я іду до школи в перший клас. І від цього світло радісно на світі, перший дзвоник щасливий для нас. Дзінь-дзінь, дзінь-дзінь, для усіх.
Перший клас. А в них на 10 годину.
Копає, бульки на калюжах, я іду до школи в перший клас. Весело вступаю і радію дуже, перший дзвоник вже дзвенить для нас. Дзінь-дзінь, дзінь-дзінь, кришталевий дзвін, дзінь-дзінь, дзінь-дзінь для усіх. Дзінь-дзінь, дзінь-дзінь, вже в школу у дитинство дорослих малих.